Мої вітання. Сьогодні середа, 22 квітня. Якщо, незважаючи на справи, ви знайшли час подивитися новини ТРК МІС, то наступні 20 хвилин будуть для вас цікавими та корисними. У студії Ірина Неділько. І сьогодні ви побачите таке. У Дніпродзержинську буде велосипедний маршрут та реалізовуватиметься стратегія розвитку міста, а сироти отримуватимуть більшу допомогу. Репортаж з чергового засідання виконкому. Тарифи на послуги газопостачання збільшилися та наразі можна встановити безкоштовний лічильник. За останні дні у місті збільшилася кількість побутових пожеж. Рятувальники відзначають неуважність городян. 22 квітня у міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Його члени прийняли низку важливих для міста рішень. Серед них збільшення матеріальної допомоги дітям-сиротам при вступі у навчальні заклади, затвердження стратегії розвитку міста до 2020 року, заборона автомобільного руху по набережній Лівобережжя та організація там велосипедного маршруту. Детальніше про хід наради розповість Анастасія Васильєва.
На початку засідання міський голова Станіслав Сафронов традиційно вручив нагороди, серед яких дві державного рівня. Мешканки міста Тамара Тарасенко та Лариса Жигайло отримали почесне звання «Мати-героїня» за народження відповідно 8 та 5 дітей. Директор комунального підприємства «Зеленбуд» Ольга Шевченко отримала наручний годинник від обласної влади за вагомий внесок у розвиток міста. Після цього приступили до розгляду порядку денного. Так заслухали доповідь щодо розвитку в місті фізичної культури та спорту.
Кількість населення, охопленого всіма видами фізкультурно-оздоровчої та спортивної роботи, в 2011 році склала 45 тисяч 311 осіб. У 2014 році 50 тисяч 346 тисяч осіб. Щорічно з міського бюджету збільшується фінансування на розвиток фізичної культури та спорту. Так, у 2012 році з міського бюджету виділено асигнування у розмірі 11 мільйонів 527 тисяч 400 гривень. У 2014 році 13 мільйонів 6 тисяч 300 гривень.
Департамент ЖКГ звітував про підсумки роботи житлово-комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 14 та 15 років та озвучив заходи щодо підготовки до наступного сезону. Серед пропозицій присутніх до структури було посилення уваги до виконання ямкового ремонту міських доріг.
Плануємо, ми вже обговорювали це питання, щоб створити маленький підрозділ у нас в нашому Департаменті або комунальному підприємстві, котрий буде займатися ямковим і поточним ремонтом в нашому місті, щоб ми уникнути проблем всяких проведення там тендерів, відтяжки часу. Якщо буде працювати наша місцева швидка допомога по ремонту ямочному і поточному, то я впевнений, що люди відчують.
Одноголосно виконавчий комітет підтримав проєкт рішення, який передбачає підвищення грошової та речової допомоги сиротам при вступі у ПТУ та виші у 5 разів. Тепер сума допомоги складає 1003 гривні. Затвердили також заходи підготовки правобережної зони відпочинку в районі вулиці Набережної. Окрім прибирання, фарбування пляжного обладнання та забезпечення питних фонтанчиків, було дано стратегічно важливе доручення.
Першому заступнику міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради Білоусу Андрію доручити вирішити питання щодо виділення установленому чинним законодавством земельної ділянки правобережної зони відпочинку в районі вулиці Набережній під міський пляж з подальшим формуванням об'єкта благоустрою та визначення комунального підприємства «Зеленбуд» його балансоутримувачем. І друге питання також надати пропозиції і по вирішенню питання щодо більш зручного дорожньо-транспортного доступу мешканців міста до правобережної зони відпочинку в районі вулиці Набережної.
Головою комісії з питань забезпечення податкових та інших надходжень до державного, обласного та міського бюджетів і погашення заборгованості із заробітної плати призначено Андрія Білоусова, першого заступника міського голови. Директор департаменту економічного розвитку Галина Єрмоленко представила комітету план реалізації стратегії розвитку міста до 2020 року.
Збалансований економічний розвиток міста, створення сприятливих та безпечних умов для життя, розвиток людського потенціалу. Наразі на затвердження пропонується план реалізації стратегії розвитку міста до 2017 року. Передбачена реалізація завдань, заходів та проєктів у сфері житлово-комунального господарства, транспортної інфраструктури, екології, енергозбереження, розвитку підприємництва, освіти, охорони здоров'я та інше. Прошу членів виконавчого комітету підтримати.
Проект було підтримано з пропозицією внести до плану програму забезпечення громадського транспорту GPS-навігаторами.
Чи ставити GPS, чи не ставити, чи там надавати цю послугу, чи не надавати. Це буде вже на рівні місцевих влад. Тому це вже буде наше право з вами. Приймемо рішення, котре буде працювати на громаду, на людей і на покращення послуг.
Одним з додаткових питань було обладнання на території міста пішохідної зони з організацією велосипедного маршруту та обмеженням руху автотранспорту. Всі його підтримали одноголосно. У кінці засідання неочікувану для присутніх заяву зробив Микола Проша.
Я написал заявление и выхожу из состава членов исполнительного комитета. Я хочу всех поблагодарить, як кажуть у нас, за плідну працю.
Какие там решения принимали, кто доволен, кто недоволен, кто недоволен, я прошу меня простить, потому что у меня есть своя позиция. Я эту позицию буду свою продолжать и дальше. То есть она заключается в том, что работать на благо города, буду в этом направлении максимально отдаваться той работе для улучшения жизни нашей страны в целом, если это будет как-то зависеть, и наших горожан.
З 1 квітня газ населенню за новими цінами. Згідно з постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від 3 березня поточного року, було встановлено нову вартість газу для населення. Тепер кубометр блакитного палива коштує 7 гривень 19 копійок. Відчутні зміни у рахунках оплати потребують від населення тотальної економії. І перше, що допоможе сплачувати менше – лічильник. Встановлення лічильника газу дозволяє знизити витрати при оплаті за спожитий газ від 20 до 50%. Скориставшись програмою безкоштовного встановлення лічильників, ви зможете не тільки перестрахуватися від зайвих витрат, а й вигідно дотриматися вимог програми.
У разі, якщо немає лічильника, вартість газу на місяць у абонентів, де є тільки газова плита, становить 64 гривні 69 копійок на місяць за одну людину. Якщо в домі плита та колонка – 129 гривень 38 копійок за людину. В цих же будинках в опалювальний період до 200 кубометрів газу на місяць рахують по 3 гривні 60 копійок за куб, а все, що більше – по 7,19. Підйом ціни на блакитне паливо чималий, і в програмі «Економію» суттєву роль відіграють лічильники на газ. До того ж, до січня 2016 року газові лічильники обов'язково повинні бути встановлені в будинках з плитами та колонками.
2016 года мы, как поставляющая организация, не должны поставлять газ в квартиры, в которых не стоит счетчик и где есть печка и колонка. То есть, чтобы вы понимали, мы каким-то образом еще должны с 1 января и отключить эти квартиры от газа, кто не поставит счетчик. Потому еще раз говорю, пожалуйста, у кого печка и газовая колонка, приходите, звоните, мы установим вам бесплатные счетчики.
На сьогодні, розповідає головний інженер підприємства, у рамках програми планується встановити в місті ще біля 1300 лічильників. Тож, якщо ви іще без прибору обліку, звертайтеся з заявою до абонвідділу міськгазу і чекайте приїзду групи виконавців робіт. Підкреслимо, що якомога скоріше лічильники слід встановити тим, у кого плити та колонки. Власникам тільки газової плити час дали до 2018 року.
У кого одна плита, установить счетчик обязательно до 1 января 2018 года. То есть у нас еще будет 16 и 17 год для установки бесплатных счетчиков в квартирах, где только плиты. Когда будут выделены средства, приобретены счетчики уже под следующую программу на одни плиты, Мы, конечно, будем стараться устанавливать домами, микрорайонами. Ну,
Що треба знати при встановленні лічильника? По-перше, це те, що вони реально безкоштовні. Натяки на сплату ігноруйте, а в разі наполегливих вимог, каже головний інженер, дзвоніть в міськгаз.
само выражение «бесплатный счетчик» подразумевает за собой полностью бесплатную услугу с установкой, со всеми там мелочами, со всеми материалами. То есть
Всі лічильники, які встановлюються міськгазом безкоштовно вітчизняного виробництва, мають дворічну гарантію. Проте, розповідає головний інженер, на повірку лічильники знімають раз на 5 років, тож, вочевидь, прогнозують як мінімум такий строк експлуатації прибору. У разі ж поломки в гарантійний період лічильник буде замінено.
гарантировать, что он через 5 лет обязательно пройдет, я не могу, но в принципе счетчики качественные, могут не один интервал поверочный отработать, то есть и 5, и 10, и 15. А если наш счетчик, а это как раз будут наши счетчики, собственность предприятия, тут будет бесплатный ремонт и замена.
Багато мешканців, не чекаючи черги на безкоштовне встановлення лічильника, вирішують встановити його за гроші. Проте вже відпрацьована процедура встановлення лічильників за кошти населення віднедавна була змінена. Тепер лічильники за гроші встановлюватиме не міськгаз, а інші організації, які мають на це ліцензії. Обумовлено це було тим, що одна структура просто не встигає все опрацювати.
Буквально это через несколько дней мы это все выясним до конца, построим эту программу, куда идти, с кем говорить и кто может их устанавливать. Эту информацию дадим и в газету, и объявление, чтобы люди знали, к кому обращаться.
Головний інженер міськгазу розповідає, крім встановлення лічильників, економити газ в побуті можна і власними силами. Наприклад, утепливши ззовні будівлю, придбавши сучасну плиту з економічним використанням ресурсів, вимикаючи вчасно комфорки. Це все також потребує капіталовкладень, але принаймні згодом вони абсолютно окупляться.
Днями у Харкові пройшло друге засідання опозиційного уряду. Зі своїми програмами реформ виступили 6 міністрів. Що запропонували і чим завершилося засідання, знають мої колеги.
Презентацію знімає більше півсотні регіональних та центральних ЗМІ. Відкрив засідання прем'єр-міністр опозиційного уряду Борис Колєсніков.
Детально министры расскажут сейчас каждое свое направление. Я хотел бы в двух словах буквально обрисовать ситуацию. Значит, сегодня мы говорим о дорожной карте. Каждый из министров докладывает дорожную карту. И в соответствии после этого каждую неделю одно министерство презентует свою полную программу, которая займет 50-60 минут. Соответственно, сегодня вы услышите только направление.
Опозиціонери озвучили конкретні пропозиції щодо змін, які необхідно проводити профільним міністерствам. Першим виступив Михайло Добкін. Він зазначив, що багато проблем сучасної України витікають з надмірної централізації влади, характерним явищем усіх років незалежності. І один з головних мінусів такого стану речей є те, що багатшою стає переважно столиця.
То налоги должны платиться там, где находятся основные средства производства, а не там, где зарегистрирован головной офис предприятия.
Наталія Королевська заявила про необхідність відміни необґрунтованого підвищення комунальних тарифів для населення. Також віце-прем'єр зазначила, що комунальні платежі не мають перевищувати 10% сімейного бюджету.
Когда находят деньги на то, чтобы переименовывать улицы, на то, чтобы демонтировать памятники, на то, чтобы переписывать историю, на это сегодня деньги есть. И на это планируют потратить сотни миллионов гривен. А на то, чтобы нашим ветеранам к празднику Великой Победы поднять и проиндексировать пенсии, чтобы обеспечить госпитали лекарствами, чтобы сегодня защитить наших стариков и пенсионеров, на это, оказывается, денег у власти нет.
Міністр освіти, культури, науки у справах сім'ї та молоді буде боротися, аби держава підтримувала кожного громадянина від народження до першого робочого місця.
Но нам не нужно оружие и нам не нужно сочувствие, нам нужна реальная экономическая помощь. Нам нужны не столько кредиты, сколько реальная открытость рынков.
Міністр фінансів Віктор Скрашевський зауважив на прозорості і ефективному розподілу коштів держбюджету. Без цього країна швидко скотиться до фінансової прірви. А міністр інфраструктури і транспорту говорив про необхідність створення належних умов для лоукостів і про необхідність щороку будувати до 2000 кілометрів автошляхів. Запропонував об'єднати 6 управлінь залізних доріг в акціонерне товариство. Міністр освіти, культури, науки у справах сім'ї та молоді буде боротися, аби держава підтримувала кожного громадянина від народження до першого робочого місяця.
Через 2-3 дня после заседания правительства вдруг резко вспомнили, что не прошло и 14 месяцев, как они у власти. Надо делать реформы. Все заговорили о местном самоуправлении.
За результатами засідання опозиційного уряду у фракції опозиційного блоку буде спрямовано три законопроекти. Один стосується скасування податків на депозити, другий – створення дорожнього фонду та цільового використання коштів дорожнього фонду. І третя ініціатива – це повернення боргів Ощадбанку СРСР за рахунок приватизаційних механізмів. Наступне засідання опозиційного уряду Борис Колєсніков анонсував на другу половину травня.
За останні 2 дні у місті зафіксовано три пожежі. За інформацією міського управління з надзвичайних ситуацій, більшість подій сталися з причини неуважності самих людей. На щастя, ліквідація займань відбулася пожежними оперативно та обійшлося без постраждалих. Детальніше по темі дивіться у наступному сюжеті.
20 квітня на диспетчерську службу 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі по вулиці Аношкіна. На місці подій працювали рятувальники 7-ї пожежно-рятувальної частини. Під час обслідування було встановлено, що горить однокімнатна квартира на 7-му поверсі дев'ятиповерхівки.
Горіло сміття та речі колишнього вжитку на площі 2 метри 20 метрів квадратних. Внаслідок події постраждалих та загиблих не було. Наразі причини з'ясовують правоохоронці.
За попередньою інформацією пожежних, орієнтовно причиною пожежі могло стати необережне поводження з вогнем невідомою особою, адже доступ у квартиру був вільний. Наступне займання було зафіксовано вже 21 квітня близько 15 години по вулиці Крилова. Там горів дах приватного будинку.
Займання швидко розповсюджувалося та існувала загроза перекидання вогню сусіднім будівлям. Внаслідок пожежі було повністю знищено дах житлового будинку та частково пошкоджено речі домашнього та колишнього вжитку всередині помешкання. Постраждалих та загиблих не було. Причиною могло, ймовірніше за все, стати коротке замикання електропроводки.
У ліквідації пожежі на Крилова брали участь вогнеборці 7-ї та 8-ї пожежно-рятувальної частини. В цей же час рятувальники 9-ї пожежної частини працювали в Дніпровському районі по вулиці Дніпробудівська. Там горіла зупинка громадського транспорту.
На місці виклику було встановлено, що на зупинці автотранспорту сталося займання пластикової обшивки. Орієнтовною причиною став кинутий недопалок перехожого.
Остаточні причини усіх пожеж наразі з'ясовують працівники міліції. Рятувальники ж звертають увагу городян на правила протипожежної безпеки. Зокрема, потрібно утримувати в справному стані електричні та газові прилади та підтримувати належний санітарний стан приміщення та навколишньої території, адже це може стати причиною займання.
І про спорт. У харківському басейні «Акварена» пройшли чемпіонати України з плавання серед дорослих та юнаків, у яких дніпродзержинські плавці здобули 10 нагород. У загальному заліку юнацька збірна Дніпропетровської області стала першою, а старші товариші зайняли друге місце, пропустивши вперед тільки плавців зі столиці.
Дмитро Сидорченко в естафеті 4 на 100 метрів завоював золоту медаль. Примітно, що Діма плив на першому етапі, а завершував естафетну дистанцію один з найтитулованіших гравців України Андрій Говоров. Олександр Андрієнко був другим разом з колегами в юніорській естафетній команді. На 100-метрівці брасом Владислав Дмитрук посів третє місце. Він же в останній день змагань разом з основним складом команди Дніпропетровщини завоював срібну медаль в естафеті. Нагороди такої ж проби на рахунку Олександра Мороза, Євгена Крохмаля, Маргарити Жили, Марії Мельничук. Треба відзначити, що змагання стали відбором на формування збірних, які візьмуть участь у чемпіонаті світу з водних видів спорту, Європейських іграх та чемпіонаті світу серед юніорів. І на завершення про погоду. Як обіцяють синоптики, 23 квітня по місту очікується переважно ясна погода, без опадів. Нічна температура повітря становитиме 1 градус тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 11. Вітер західного напрямку від 2 до 5 метрів за секунду. На цьому випуск завершено. Кореспонденти ТРК «Міська інформаційна служба» уже готують для вас наступну порцію новин про події, які відбуваються у місті. Тож зустрінемося завтра о цій же порі. Для вас працювала Ірина Неділько. На все добре.